Сьогодні Луцьк разом з усією країною вшановував полеглих героїв. Біля пам'ятного фотостенду «Герої Нескореної України» зібралося чимало лучан, аби віддати шану і пригадати кожного, хто віддав життя за Україну. Долучилися до урочистого покладання квітів родичі тих, чиє життя забрала війна, небайдужі містяни та представники влади.
Сьогодні ми відзначаємо три свята. Це свято Покрови Пресвятої Богородиці, День захисників і захисниць України і День українського козацтва. Сьогодні ми згадуємо багато поколінь українців, які боролися за свободу, за незалежність, за щасливе майбутнє України. Сьогодні ми з особливим розумінням щоденного подвигу, який здійснюють наші військові, дякуємо їм і розуміємо, що кожен мирний день, який ми проживаємо в нашій громаді, він завдяки їхньому їхній жертві, завдяки їхній мужності, їхньому патріотизму. Тому необхідно постійно пам'ятати, що кожен мирний день, який ми проживаємо тут, в відносно мирному Луцьку, відносно мирній Луцькій громаді, в багатьох інших громадах, він має свою ціну. Це страждання, це біль, кров, сльози і, на превеликий жаль, смерті наших захисників. Тому ми повинні їх всіляко підтримувати і допомагати їм. І нехай покров Пресвятої Богородиці буде над усіма нашими захисниками, над усією країною.
Зі сльозами на очах і болем у серці у День захисників і захисниць України прийшли до фотостенду згорьовані родичі полеглих героїв. Споглядаючи світлини воїнів Небесного легіону та рідних, які, не стримуючи сліз, покладають квіти до стенду, розуміємо, що насправді час не лікує.
Загинув вісімнадцятого січня двадцять третьому році, якраз перед Водохрещем, таке рокове свято. Пішов добровольцем, квіточку.
Стидно. Бо я тільки покалічений.
Пішов добровольцем захищати донечку, батьків, дружину, родину.
<laughs> Живий і тільки покалічений. Мені стидно за хлопця. За хлопця. Лучше б я там би лежав би.
Каже, мамо, хто як не я? Треба йти, треба захищати, щоб та нечисть, та наволоч сюди не йшла.
Покалічений, що навіть не, не нравиться.
Та й прослужив вісім місяців, та й немає синочка. Їду на могилку.
Всі це, це.